Вечора, знов тривоги, але Дніпро тримається. У мене сьогодні на обзорі поштовий блок до тридцятиріччя Незалежності України, Монумент Незалежності дві тисячі першого року, Київ. Опис. Дата випуску сімнадцяте нуль восьме дві тисячі двадцять першого року. Тираж двадцять п'ять тисяч примірників. Дизайн Тетяни Нестерової. Фото К. Кудінова. Тиснення фольгою. Середня вартість на аукціонах України у дві тисячі двадцять третьому році від ста п'ятдесяти дев'яти до двохсот сімдесяти гривень. Гарний старт від тридцяти трьох гривень. Блок рідкісний та гарний. В кінці відео буде посилання на інше відео про, про поштові марки. Зараз переверну блок. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, та підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!